Сьогодні радісна, довгоочікувана, можна сказати, навіть легендарна подія для нашої громади. На території Свалявського інклюзивно-ресурсного центру відкривається ігровий спеціалізований майданчик.
Новий дитячий майданчик у майбутньому сприятиме розвитку соціальної інфраструктури та здійсненню широкої палітри соціальних заходів заради майбутнього наших дітей.
Сьогодні в Свалявській територіальній громаді відбувається справжній історичний момент. Сьогодні ми відкриваємо першу інклюзивну площадку для найменших вихованців нашого центру, для діток, які мають особливі освітні потреби. На превеликий жаль, тенденція особливих дітей щороку зростає. І такі майданчики, вони є дуже важливими для їхнього всебічного розвитку, для їхньої комунікації, для їхнього життя в соціумі. Тішить те, що у такий важкий час для нашої країни є люди, які небайдужі і які дбають про цвіт нашої нації, про наших найдорожчих дітей. У нас була велика мрія, мрія інклюзивного майданчика. Тішить те, що наша мрія здійснилася і є люди, які втілили нашу мрію в реальність.
Я хотів би подякувати всім, хто долучився до відкриття цього майданчику, а це така синергія. Голова громади запросила мене сюди. Керівник закладу показала цей чудовий заклад. Я поспілкувався з вихователем, я поспілкувався з деякими батьками. Тоді була тема про те, що має, мав би бути або хотілося б, щоб у закладу був такий дитячий майданчик. І вже величезний друг Мукачівського району Армен і його благодійний фонд «Армерія» разом з друзями долучились до того, щоб це виглядало так, а не на папері і не на словах.
Я благодарен Сергею Владимировичу за те, що наш фонд і наша команда були долучені до цієї прекрасної роботи. Ми поздравляємо і батьків, і дітей за цей майданчик. Бажаємо всім здоров'я і всього найкращого.
Це є велика радість для нашої громади, тому що У нас такого інклюзивного майданчику ніколи не було. І я дуже рада. Чи я щаслива? І я дуже щаслива. Роботу, яку проводить інклюзивно-ресурсний центр при керівниці Жанні Георгіївні, вони роблять колосальну роботу, тому що вони живуть на цій роботі, вони викладаються на всі сто відсотків, вони більше роблять ту роботу, напевно, тут, ніж вдома, тому що вони люблять роботу настільки сильно, що вони навіть додому не хочуть ходити. Вони віддаються на всі сто відсотків, і це дуже радує про те, що саме в нашому інклюзивному центрі діти не просто відвідують, а вони лікуються, вони отримують потрібні знання, навички, і вони виходять звідти щасливими.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.